40 тисяч людей вийшли на вулиці Туніса провести в останню путь опозиційного політика Шокрі Белаїда, вбитого цього тижня. Це була найчисельніша похоронна процесія в столиці за 13 років. Заворушення розпочалися біля кладовища, коли дехто з тих, хто йшли за труною, почали кидати камінням у поліцейських та підпалювати автомобілі. Правоохоронці відповіли сльозогінним газом. Ще одним епіцентром заворушень стала вулиця перед Міністерством внутрішніх справ. Загалом поліція заарештувала 132 порушників спокою. Шокрі Белаїд був вбитий невідомими біля свого будинку. Деякі опозиційні політики поклали відповідальність за це вбивство на правлячу ісламістську партію «Ен-Нахда». Влада у п'ятницю запровадила в країні посилені заходи безпеки. До патрулювання залучили армію. Уряд побоюється ускладнення ситуації на вулицях міст. Також в країні триває одноденний загальнонаціональний страйк.